Доброго дня! Ви на каналі Я і мій Юрко. Звати мене Олександра. Сьогодні я буду готувати сніданок і буду використовувати один овоч ще, який я, про який я вам нічого не розповідала. Він називається перуанський огірок. Перуанський огірок — це є така ліана. Він дуже гарно виглядає ціле літо, він плететься. У нього такі листочки. Він практично не хворіє, його не потрібно нічим ні обробляти. Отак виглядає. Він таки нагадує ніби перчину зелену. Якщо його розкрити, він має таке насіння. Таке чорне насіння має. Насіння вибирається, звичайно. Чуть-чуть висадила, десь може пару зерняток, і то він виріс такою ліаною і поплівся по винограду. Дуже багато має плодів. Ну і вже треба буде використати. Вдарить мороз. Бачите, ціла купа плодів. Така ліана, якщо вам треба десь затінити альтанку чи ще щось, дуже гарно, він дуже гарно росте і практично він ніколи не хворіє, нічим ніколи його не кропимо. Подивіться, скільки багато він має. Вирву помідори і буду готувати цей перуанський огірок з помідорами. До речі, його можна різати нормально в салат, зрізати, просто навіть не готувати. І можна його заморожувати. Він також при заморозці він не втрачає свої якості і такий самий подібний смак має. Він так поплівся, аж тут, аж тут. Буквально пару, пару цих зерняток я кинула. Може, якщо комусь потрібно насіння, в мене повно, звертайтеся. Така, також маю насіння помідорів домашніх. Навіть я навіть не знаю назви сорту. Наші домашні, вони у нас вже тридцять років. І ратунди так само домашні. Також насіння маємо. Буду мати розсаду, якщо когось зацікавить на весну. Яся, ти прийшла допомагати мені огірочки зривати? Яся, маленька моя пташка. Масю. І Мася прийшов, і Яся прийшла. Так, огірків море. Ось скільки вже нарвала. Наразі мені вистачить на сніданок. Заходимо до мене в парник, і мені потрібно ще взяти помідорів. Помідорів ще є достатньо. Ось тут, тут вже аж порозтріскувалися.
Ось такі ще у нас вже такі, що вже потрібно використовувати. Просто не встигаю це все використовувати, робити. Ще, можливо, поквашу такі, що маю помідорчики такого середнього розміру, малесенького розміру, бачите, низькорослі. І ще, ну, ще достатньо є. Жовтий, оранжевий. Оранжеві помідори. Цей потрісканий. Ось такі красиві. Солодкі-солодкі. Це у нас кубла зеленої цибульки трішки. Трішки селери ще зелені. Серединки. Я селеру буду виривати. Чуть постоїть. Так само гарні коріння нав'язалися. Ой, яка селерка. Все, позбирала, йдемо готувати сніданок. Такі ще кущі з перцем стоять, дуже багато що перцю є. Деякі достигає, а решту не знаю, чи достигнуть ще. Якщо буде холодно, то можливо і не достигнуть. То зриваю зеленим, і що така ще ожина повної її. Цієї ожини такі ягоди. Можете дивитися, як палець. От. Дуже грубі. Якщо садити кущ, напевно, треба дуже такому сонячному місці. Тоді він скоріше виростає і такі гарні ягоди. Грубі ягоди. Так, ми в мене на кухні. Принесла овочі. Зараз будемо мити і готувати. Сніданок помідори, зелені трошки, перуанський огірочок. Він так виглядає, трошки сонця більше. То насіння в нього таке чорне, темне. То насіння потрібно вибирати, тому що воно тверде дуже. Ну, смак має точно болгарський перець. І то, що він зелений, він такий зелений є, він ніколи не достигає. Бачите, як він виглядає. Приступаємо до сніданку готування. Готування сніданку. Чотири коти. І тоді, коли я починаю готувати собі сніданок, вони всі збігаються також на сніданок. Ото мій Мурко красень. Мурик! Навари свою печінку. Давай, давай. Яся вже поснідала. Йдемо готувати сніданок. Огірок має насіння всередині. Воно трохи твердувате, його потрібно витягнути. Ми кожен, кожен розрізаємо і вичищаємо насіння. Коли будемо смажити, насіння просто буде дуже тверде в страві, трохи недобре.
Почищу цибулю і ріжу огірочки для смаження. Цибульку нарізаємо кубиками. Цибульку нарізали кубиками, викидаємо на сковорідку і будемо обсмажувати до прозорості. Додаю оливкову олію. Поки смажиться цибулька, нарізаю помідори кубиками. Також нарізаю зелень.
Цибулька ще не підсмажилась, я зроблю салат. У мене є сир домашній, сметана, даю трошечки зелені, трошки помідора, червоного і жовтого, перець чорний, щіпку солі і заправляю трьома ложками сметани. Цибулька вже стала прозорою. Додаю огірок. І також буду підсмажувати до готовності практично. Додаю перець, сіль за смаком. Додаю зелень любистку. Він має гарний пряний смак. Він має в сухому вигляді, тому що в зеленому він вже не зберігається, він вже висихає на городі, його немає. Наш огірок з цибулькою вже зготувався, додаємо помідори. Пройшло пару хвилин, помідори вже готові, додаємо яйця.
Бо прийшла наша Яся красуня. Допомагає мені готувати. Підперчую і підсолюю яйця чуть-чуть для смаку. Натираємо твердий сир. Посипаємо зверху нашу страву. Вже наша страва зготувалася з огірків. Будемо смакувати. Посипаємо зеленню і будемо смакувати. Наша страва зготувалася. Якщо вам сподобалося відео, поставте, будь ласка, лайк або дизлайк. Якщо ви підпишетесь на канал, буду дуже вдячна.